Привіт, я Сергій Притула. Мене попросили розказати про своє улюблене місце у столиці. А раніше я дуже любив ходити, в принципі, по всьому Києву, і по центру, і по Майдану, і любив нічні прогулянки в районі вулиць Горького, Саксаганського, Червоноармійської. От, але позаяк робота на телебаченні співпряжена з певними незручностями для медійно впізнаваних осіб, то останні кілька років я зазвичай шукаю місця, де можна усамітнитися. Я не знаю, чи можна стверджувати, що з'явилися певні ознаки соціопатії, але, відверто кажучи, коли ти хочеш побути наодинці, і щоб тебе ніхто не чіпав, ти шукаєш таке місце, де до тебе точно не підійде хтось і не скаже: «Гей, чувак, привіт, дай автограф», або «Гей, чувак, привіт, давай сфоткаємося». Зазвичай це місця, в яких або немає людей зовсім, або якщо навіть ці люди є, то е, Притула їм по боку. Ну, всякі нефари, знаєте. <laughs> От. Тому е, я дуже люблю ось це місце, де ми зараз знаходимося. Вона має назву АртПричал. Я тут час від часу буваю, позаяк е, у мене тут неподалік улюблений район, який називається Поділ, де я так само люблю проводити час. І коли хочеться побути самому, АртПричал – одне з тих місць, де тебе точно ніхто ніколи не знайде. Ще мені тут дуже подобається, тому що я, в принципі, дуже люблю місця, де відбувається якийсь певний стик стихій. Так само, як в Стамбулі, коли сидиш на одному березі протоки, ти на заході, а якщо на другий перебратися, ти вже в Азії. Так само і тут. От якщо стояти ось тут і подивитися там за спиною, вон там царство скла і бетону, рухаєшся далі, купа кораблів, там взагалі якийсь бетонний монстр, ще трошечки далі, знову кораблики, мости, купа кранів, якісь промислові приміщення. Ну, така тотальна сукупність поняття індастріал за спиною. А якщо перекинути погляд звідси он в той бік, то на цьому боці ви побачите тільки зелень, тільки пляж, тільки людей, які на тих пляжах засмагають. І про наявність якої-небудь цивілізації нагадує хіба що шум з естакади і, ну, пара будинків монстрів на зелених печерських пагорбах. А сюди, ну, я особисто доїжджаю тут по набережно-Хрещатицькій, якщо їхати машиною, тут можна заїхати. Якщо люди хочуть, які не мають машини, добратися, то доїхати на метро до Контрактової площі, потім по Спаській перебігтися, спуститися по сходах, і ви вже тут.